Вітаю всіх! Відеоогляд із MOYO. Отримав посилочку свою. Замовив на сайті оприскувач. Фірма Cellfast на 1,5 літри об'ємом. Для того, щоб підживлювати рослини або ж кущі. Досить легко накачується, є кнопка. Можна навіть зажати і щоб воно завжди оприскувало. Тут така форсуночка, як бачите, яка міняє розпилення води. Ну, або ж не води, або ж якщо ви туди якісь поживні добрива додасте цієї рідини. Ось, як бачите, він легенький, виконаний з пластику. Це я його розібрав. В комплекті є інструкція, а також є додаткове подовжене сопло. Ось такий оприскувач. Виглядає якісно. Трубка спускається на саме дно для того, щоб можна було відкачати всю рідину.